Доброго здоров'я всім, як завжди. Е, сьогодні невелику роботу робив фрезою. Ще жінка хоче тут посадити якийсь чесник, попросила сфрезувати, бо тут таке було капуста, якесь таке, там всяке листя і так далі. Отам ще під тою, що, я, що жінка зимою з, е, збирає. Я минулого разу, минулого року відео знімав, що вона зимою рве оті от, зриває оті от е, качанчики і цей. І там з них готує потім. Е, так ораний город був, я не знаю, чи я там показав, чи не показав в кінці вже. От, то чотири дні тому тут мокро було страшно. Зараз вже земля трошечки так попідсихала, вроді би, от зверху. Ну, але як є, так є. Е, і отут я сфрезував якраз той кусочок. Ну і думаю, що сфрезую отут, бо тут якось так було взагалі нагорнуто. Тут взагалі було просто такими ровами нагорнуто, і я думаю, зроблю, поекспериментую, як воно через зиму постоїть. І відповідно, як воно буде, як оцей кусок буде відносно того, що не фрезоване. От. І е, що я ще хочу показати. От мене тут людина запитувалася, тут в мене гірчиця була. От тут я тут кусочок буквально захопив з гірчицею, яка приорана вже, яка вже приорана, от, а приорана вона от такими, такими от, ну, от, типу, от такого плану вона змульчована, ну покажу, може хтось не бачив. І там мене один чоловік питав, чи можна фрезу використовувати як е, мульчер. Ну, е, там йому, я йому відповів, що фреза має робити свою роботу, мульчер має робити свою роботу. От, фреза йде в нас, землю перебиває, от, е, з дрібною рослинністю там і з залишками рослинності, а вже мульчер, ой, та, а мульчер вже працює суто поверху. Оце, що тут все було заросле в пояс, це все перемульчувалося, зробився отакий от слой мульчі. І відповідно то все діло приоралося, і воно тепер буде перегнивати до наступного року, до, до весни. От. І зараз я покажу, я почав мити, е, ну, після того кусочка хочу, вже все залишаю е, цю фрезу на, на, на зиму, зимувати. Ну і відповідно хочу показати тому чоловікові, зокрема, то, щоб він подивився, Що робиться на фрезі, оскільки в неї не такі оборо... не такі оберти, як в тому, як в мульчері. В мульчері набагато більші оберти на валу. Зараз зроблю паузу і зараз покажу, що, що робиться на валу фрези. Трошки ще чищу садок. От зараз якраз викорчовував цю, ну не викорчовував, а обрізав, верніше, абрикосу. І буду її викорчовувати. Тут залишився один такий, один такий просто стовбур від неї. Цю першу залишаю, а цю другу буду викорчовувати. Там буде свіже дерево, вона дуже велику крону має і затіняє половину саду. От. Ну і йдемо далі до фрези. До речі, буде відео по причепу, як я його відновив, що там, що там змінилося, що там, як то кажуть, поновилося, це все знімлю пізніше. Ну і от ми перейшли до фрези. І отут робиться отака от картина. Ну, тобто я от щойно пістолетом почав то все діло змивати. Ножі, бачу, ну, тобто, от, що стосується того, того всього діла, що вона все ж таки має ножі тупі. Ну, бо оскільки ти його гостри, не гостри, він все рівно в землю залізе і через десять метрів його просто затупить. От. А далі, чим, чим далі, чим більше фрезерування, тим, чим більша площа, тим більше затупляється ніж. Але він працює зовсім по інакшому принципу. Тобто він землю захоплює частково і починає її розмелювати. Цей ніж в ту сторону жене землю, цей в ту. Ну і тут так само, цей знову ж таки в ту, інший там ніж, оцей от так само. Ну і типу просто перемелює. От тут ті когути не дають знімати нормально. Ну і відповідно хочу показати, що от, що стається навіть з тою же ж перемульчованою гірчицею, вона все рівно намотується. Тобто, якщо б я веду до чого, якщо б я мульчував фрезою, зразу перебивав її, я так думаю, що тут би був отакий, не дає той когут договорити, то це переважно в сільській місцевості всім так, напевно. Тобто тут би такий вал намотався, я так думаю, що приблизно десь плюс-мінус рівно з ножами, отака товщина би його була. От. Тому От ти дивишся, за парканом, правда, чужий, шкода його ганяти. Тому е, все ж таки веду до того, що е, ну, може там чоловік собі щось і розраховує на щось, але е, мульчер все ж таки має працювати в землі і з дрібною рослинністю, не з великою там, ну там, я думаю, там сантиметрів десять, якщо щось там виросте, то він це все діло перемішає з землею без проблем. А якщо вже там щось таке величезне, там сантиметрів п'ятнадцять-двадцять і там до, до чуть ли не до метра, там може людина хоче собі, думає, що воно буде мульчувати. Нічого з того не вийде. Е, ще є нюанс, є коріння, отакі от, отакі от коріння, вони також намотуються на фрезу. Е, я вже це також проходив. Я коли фрезував поле, там воно добряче таке заросло, було трошечки підзапущене після пшениці, ніхто його не переорював. І от такі от речі, от бачите, корінь, ну, він в довжину з пів метра має доброго, отак, якщо його розтягнути, то він має з доброго пів метра. І, і це все діло намотується на фрезу, воно не перерізається. А вже е, ну, коріння, з коріннями нічого не зробиш, бо воно в землі. А вже от е, е, сама рослинність, от можна подивитися, наскільки, наприклад, тут задовга якась там ця гірчиця. Е, якісь стебла прим'ялися, якісь перемульчувалися. От я так її розмотую зараз. Ну, але це, це є, це є нормальне явище для фрези, коли не, не багато, не, не до. Оце намотує довгу. От, от довгу е, гірчицю намотало мені на, на, на цей, на вал. Ну, вона десь також має сорок-п'ятдесят сантиметрів. Якась там, може, була не змульчована, от корінь вирвало її і намотало. От, якщо якась дрібненька, ну то я думаю, що дрібненьку, хоча тут є і дрібненька, бо вона вже цвисти почала в мене. Ну, це сантиметрів тридцять п'ять має десь. От, тобто не буде мульчер, не буде фреза слугувати як мульчер. Якщо виросте там гірчиця, неважно, якийсь там, якийсь там сидерат виросте трохи більший, там, певно, за сантиметрів п'ятнадцять-двадцять, його почне от таким чином намотувати на фрезу. І оце зараз прийдеться все мені звідси руками знімати. От, і викину на, в яму для перегною, і хай там собі гниє. От. Тому е, висновок можна зробити один, що е, все ж таки. А, і ще що, е, Зразу по, по ходу діла, це, що я ще замітив, там, де намотує рослинність, там збираються отакі от купи землі, я вже це трошки змив. Ну і відповідно це стає тяжче на вал відбору потужності, на трактор стає тяжче. Він починає так вже не, не, не перебивати ту землю, а просто якось бульдозерити. Тобто він пхає то все перед собою, от, і якби трохи тяжче стає і на двигун, і на сам трактор. От. Тому найкраще, щоб поле було перед фрезою, мабуть, зоране. От так, як в мене зараз, це буде мінімум, мінімум, ну, мінімум навантаження тоді на фрезу. Тобто зорати, тоді е, старатися вже мульчувати. От. Якщо, якщо, е, якщо це все діло, наприклад, мульчувати цільник, то треба поступово. Тобто брати якусь там певну глибину невелику, фрезувати, потім робити ще один прохід, опускати. І якщо при потребі, то можна і вже тоді опустити ще глибше, там, наскільки треба сфрезувати. Тому висновок, як, як е, я вже казав, мульчер має, тобто фреза має працювати, має робити роботу для фрези, це в землі, а, а мульчер е, має працювати з рослинністю і перебивати оце от діло. Отаке от коротеньке відео з моїми думками, а чоловік, той, що питався, там дискусія у нас була, хай вже собі вирішує, чи дійсно добре, чи дійсно йому підійде фреза для мульчування, ну, чи не підійде. Я думаю, що ні. Отже, тоді до наступних відео всім.